Серія казкотерапія. Казка Кошенята пірати. Автор Оксана Демченко читає Світлана Коваль. Кошенята, Рудася і смугастик вирішили грати в піратів. Вони побудували із пластикових пляшок, піратський корабель пліт та підняли справжні вітрила зі старої наволочки. Начепивши на себе піратські хустки, бандани і капелюхи, кошенята плавали озером і співали піратську пісню. Ми, розбійники, пірати, нумо мешканці води, качки, риби й жабенята, утікайте хто куди! Запливши зарості очерету, де мешкала велика жаб'яча родина, смугастики родеся озброїлись сачками, спіймали трьох маленьких жабеняток і посадили їх у банку. Кошенята дуже пишалися тим, що вони такі великі та сильні порівняно з маленькими жабками. Ну і що з вами робити? міркували коти, дивлячись на своїх беззахисних бранців. Вони такі дрібнесенькі, що навіть не варто їх їсти у зубах застрягнуть. А може, заспиртувати пуговків?» – сміялися лихі кошенята, тягаючи бідолах за лапки. А давай посадимо їх у кошик повітряної кулі та запустимо в небо. Нехай наші жибенята будуть космонавтами! Засяяли зірки, вийшов місяць, настала ніч. Кошенятам вже час було спати. Сидіть у банці до ранку, наказали пірати жабкам, а завтра ми вирішимо, що з вами робити. Наступного дня розбійники поснідали і швиденько побігли на озеро. Але замість жабеняток вони побачили, що б ти подумав, порожню банку. А поруч. Трьох величезних жаб розміром зі слона. Матінку! ягузло опускнили кошенята і кинулися щодуху навтьоки. Та жаби велетні, навіть не рушивши з місця, впіймали піратів за біяк за хвости. Ну, і що з ними робити? закумкала найбільша жаба, виразно глянувши величезними очима на меншу жабу. Може, підсмажимо? і з'їмо? – Запропонувала весело та. Ні, втрутилась третя жаба. Вони такі дрібні, що в зубах застрягнуті, годі. Ну ми прив'яжемо їм до хвостів бляшанки і нехай бігають на випередки. О, то буде весело, запропонувала перша і голосно зареготала, показавши велику пащу. Ні, ні, ні. Пробачте нас, шановні жабки. Ми ніколи, ніколи не будемо так учиняти. Ми нікого більше не мучитимемо. Жалісно занівчав родася й смугастик, миттєво перетворившись із грізних піратів на жалюгідних безпорадних кошенят. Та жаба не звертала увагу на їхнє нівчання. Раптом старша жаба позіхнула на всю жаб'ячу глотку. Ой, щось дуже спати хочеться, стали позіхати й інші жаби. Нехай поки посидять у клітці, а ми поспимо, а вранці вирішимо, що з ними робити. Менша жаба кинула кошенят у клітку, а старша замкнула дверцята за ржавілим ключем. Жаби заплющили великі очі і відразу поснули, та ще й захропіли, наче ціле стадо слонів. Рудася і смугастик заметушилися по клітці. Треба знайти вихід, інакше на нас тут чекає загибель. Та виходу не було. Прути клітки і замок були дуже міцні. Незабаром стомившись від неймовірних зусиль, налякані кошенята заснули. Рудася прокинулась через те, що хтось її сильно трусив. От і все, час прощатися із життям. Це прийшли за мною лихі жаби, подумала вона. Однак трусили її не жаби, це був смугастик. Швидше прокидайся. Радісно кричав він. Це був лише страшний сон, нам це все наснилося. Немає ніяких жаб. А це що? Рудася підняла із землі великий ржавий ключ, що ним великі жаби зачиняли клітку. Ура! застрибала Рудася. Нас урятовано. Швидше біжимо звільняти жабеняток, адже тепер ми знаємо, як це погано, коли хтось сильний лякає слабкого та беззахисного. Кошенята кинулись до банки. Та жабеняток там не було. Рудася і смугастик перезирнулися і повільно й задумливо попрямували додому. Відтоді кошенят, наче хтось підмінив. Вони назавжди запам'ятали цю пригоду і більше ніколи не кривдили малих та слабких. А як ти гадаєш, чи можна кривдити маленьких?